Привіт, друзі! Мене звати Дар'я, і сьогодні ми будемо дивитися перегляд Джеффом. Якщо не хочете, щоб Джеф прийшов до вас, обов'язково поставити мені лайк, підпишіть на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І отже, і ще підпишіть на мій другий канал в Ютубі Дар'я Богачова Кет. Там теж виходять забавні відео. А ми починаємо.
Where are you?
Що це таке страшне відбувається?
Come on, darling.
Це Джеф зове мене? Він мене шукає.
You have no reason to hide. Because
І що це означає, що колись він каже, що він не ображений, він мене не ображає якось так.
I am harmless. <laughs> I will
Він що? Він буде, що він буде для мене хорошим хлопцем? Що це я зовсім не розумію. Що це таке означає? Ну, давайте узнаємо, що буде далі.
be gentle with you. So come out. Come out. <laughs> I'm sorry, baby. I didn't mean to get angry. It's just that sometimes, just sometimes, you give me that feeling of
Що це означає, що я глажу? Я нічого не зрозумію, що колись, коли я спілкуюся з Джефом, це не означає, що це тут відповідається, ну, що колись я б говорю щось Джефу, щось приємне, то він може відправитися, або навпаки, що це я не можу зрозуміти, про що тут. Ну, давайте почнемо далі.
bashing your head towards the wall. And it messes with you sometimes. <laughs> So come out. Come out. You don't need to hide.
Ну, друзі, я хочу сказати, що я ніколи не ображаю Джефа. Я з ним спілкуюся дуже добре і ввічливо. Ну, і, і ви повинні знати, що Джефа ніколи не можна ображати, і тоді все буде гаразд. Ну, я надіюся, що вам відео дуже сподобалось. Якщо так, то скоріше ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І да, і підпишіть мій другий канал Дар'я Богачова Кет. Там теж виходять відео. А з вами була Дар'я. Всім до побачення!
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got you.